З Харкова.
З Харкова йдемо.
З Харкова?
Так.
Да.
Класно.
Сьогодні 80-й день.
Ну давайте вас хоч куди?
Якби. А ми все пішки.
Надвірну.
Ні, ми ж принципово.
Тому і 80-й день, тому що ми з Харкова прийшли сюди.
Серйозно, класно, я вас радий.
Серйозно, серйозно.
Можна я вам дам 50 гривень на каву?
Ну, давайте.
Можна.
Бо мені шкода
Ми за.
Дякую.
вас.
Дякую.
Шкода. Давайте ми вам візитки свої залишимо, щоб ви пораділи за нас, а не шкода вам було.
Да.
Ми блогери, фотографи, ми все знімаємо, все фотографуємо, дивимося, як люди живуть. Тому треба йти з нами і відчути, як це кайфово.
Це я.
Так, ну, в мене закінчилися, але там можна подивитися сайт проекту нашого Інсайт.
Inside of Living називається, життя зсередини перекладається.
Зрозумів.
ВКонтакті є.
Дві дівчини з Дніпра.
Просто в мене друг, я музикант, ми такі музиканти, а він теж любить попуткою їздити по цілій країні. Ну так.
Ну, нехай, ну ми пішки, нехай до нас
Ну ви пішки, а він попутку.
Якщо ви заб'єте в гуглі дві дівчини з Дніпропетровська, то ми.
приєднується.
Ну, то ви казали, що ви з Харкова.
Ні, йдемо пішки з Харкова.
Ні, ми йдемо з Харкова.
Ага.
Йдемо з Харкова.
Ми ж з кордону йдемо. Вийшли селище Стрілече біля прикордонника 20 квітня.
А батьки ваші що кажуть?
А що кажуть, радіють за нас, бачать, дивляться наш відеоблог, дивляться наші фотографії, радіють за нас.
Прекрасно радіють за нас. Дивляться, да, новини в інтернеті.
Ясно. Ну все, удачі вам.
Дякую вам, до побачення. Оля, сьогодні 80-й день. Пипець, відбий, мала.
Настя каже, треба розповісти про вчора. У нас є одна штука тільки розповісти про вчора. Ми встали в комарах. <laughs> І ми дійсно стали, чи вони в нас стали, чи ми в них.
Ми секунда. Ми за секунду, ми кричали. Бувайте.
Ми показували солдатське мастерство. Я думаю, навіть солдати так не розпаковують намети, як ми з Настю вчора за 31 секунду влізли. Спочатку одягли всі свої речі з рюкзака, потім дуже швидко поставили намет. Такого я бачила один раз в Криму, то було теж жах. Ми були всі чорні. Наша Маруська не любить бути в дуже жаркому наметі. Їй було все одно. Вона шкрябалась і лізла до нас в намет. Ми її, звичайно, впустили, тому три дівчинки в одному наметі зжарились там вчора.
Намет на двох, ми втрьох.
Але відпочили.
Ми відпочили. <clears throat> Я вже о 10-й почала вечора куняти, вже так лежала. Ми не готували їсти, тому що ми просто боялись вийти з намета. Вони нас чекали. Вони так, знаєте, на сітці так це жало своє.
Так. Ну, навіть було чутно, от лежиш в наметі і ти чуєш, як над тебе рой чи не муравів, а комарів літає.
Да, ми ледве дійшли, у нас рюкзаки по 22 кілограми, ми так плелись. Слава Богу, був поряд готель. Ми там набрали води, але все одно нам вона не згодилась, ну якби психологічно, що в тебе є вода, воно, звичайно, легше, ніж в тебе нема чого попити. Валялись зранку, там потіли, лежали, боялись виходити, але дуже швидко теж зібрались. Дуже жарко було і в наметі, і собака у нас Пахне.
<laughs> Зараз ми чекаємо, чи хлопці на нас чекають.
Да.
Нам ось подарували 50 гривень, то ми з Насті по каві гуляємо.
Тому ми по каві знову гуляємо, да, так що все класно. Ну, хлопці наші чекають, Сережа з Колею на автовокзалі. От ми дивимося навіть на табличка в'їзд в місто, мабуть, да, це Богородчани.
Так, це місто, містечко.
Слава Україні, мама, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Слава Україні, героям слава, в пам'ять про героїв. Майдан 2013-14. Але Небесної Сотні, Небесна Сотня, слава, вічна пам'ять героям. Наша країна, наша історія.
До речі, ви тепер взагалі українською мовою, так?
Так,
Да, ми тільки А ми втрьох живемо.
Тепер російська зовсім. У вас цуцик є?
це наша, та.
Да, 2 тижні вже йде. Марусечка.
Це вже може більше.
Ви кормите? Годуєте, в смысле?
Так, годую. Давайте обніматись.
Давайте.
Давай, Маруся первая.
Привет. Я так даже целиком-то не обниму.
Привіт! Привіт!
Коля, привіт.
А, привет, все, на этом все, ну ладно.
<laughs> Привіт. Привіт.
Пот, надо пот размазать.
Привіт, хлопці! Давайте розмазувати.
Давайте в затінок десь.
Давайте. Хоча тут з цим проблема.
А що? Це що?
А потім що? Що?
А де ваші рюкзаки, до речі?
Ну вот рюкзак його.
Ну, це демо-версія.
Де ваші рюкзаки?
Вот мой рюкзак. А що таке?
Ми не дозволимо вам іти з такими рюкзаками.
А що не так?
А вони маленькі. Сьогодні, мабуть, найжаркіший день проєкту. Я зупинялась частіше всіх. У мене мурахи по тілу, мені здається, що в мене тепловий удар. Ми зараз просто нирнемо і винирнемо. Ви живі?
Я.
Прикол. Привіт.
Привет.
Привіт. Ой, ай. Марко.
Сергій.
Приємно.
Це нормально. Я думала, ти в платі стоїш.
Платі, да.
Здалеку. Марко, я віддам тобі 3 кілограма для Харкова.
Нема питань. Марко.
Я думав, джип, Range Rover, Range Rover, думаю, на джипе.
Ой, вибач, вибач. А що це в тебе за мода така? Що це, труселя чи що?
Ні, це велошорти.
Мы идем далее? Сейчас будет.
Можна до річки підійти, там річка недалеко.
Може, купались.
Купались?
Да. В село.
Що?
В село пішли. Ми ж підзарядитись нам. Вже видно гори, трохи річки. Веселий Сергій, десь Коля, Маруся і позаду Марко з Олею.